А не
шістнадцять закладів з двадцяти одного постраждало, в деякі було по три прильоти, по два масованих.
Доброго дня. Добре.
Це супер. Що за пост спостереження?
Це у нас спостереження, щоб все було під контролем.
Хотіла б прокоментувати візит міністра охорони здоров'я в місто Миколаїв. У нас відбулася дуже знаменна подія – відновлення роботи травматологічного пункту, який за час своєї роботи з моменту введення в експлуатацію прийняв уже більше п'ятдесяти шести тисяч пацієнтів, і тільки за минулий воєнний рік обстеження тут прийшло вісім тисяч п'ятсот шістдесят один пацієнт, але у зв'язку з військовими діями, з обстрілами рашистів він був пошкоджений. Сьогодні ми можемо знову надавати допомогу нашим людям, які звертаються за амбулаторною допомогою з травмами, в новому приміщенні, яке відповідає абсолютно всім сучасним вимогам і стандартам. Хочу подякувати очільнику охорони здоров'я нашої країни за ту можливість, за візит по лікувальним закладам. Ми абсолютно чітко відреагуємо на всі зауваження, які були надані в процесі візиту, проведемо перевірки по закладам, навіть по тим, по яким не було відвідування. Ми все-таки перевіримо ті питання, які зараз знаходяться на контролі в нашій державі. Не дивлячись на те, що іде війна, наші заклади працюють в штатному режимі, надають не тільки допомогу екстрену, але і надають допомогу на сьогоднішній день планову. Що стосується екстреної допомоги, то ті показники, які є на сьогоднішній день по закладам міста, це лікування інсультів, які поступають в терапевтичному вікні, то у нас відсоток пацієнтів, які отримали дороговартісний препарат, поступивши в рамках терапевтичного окна, в стаціонар складає близько шести відсотків. Це досить нормальний показник, ми далі займаємося цим. Заклади в нас забезпечені сучасним обладнанням для того, щоб ми вчасно встановлювали діагноз, тому працюємо далі. Хочу сказати, що багато питань приділялося обладнанню, яке поставлено централізованими поставками МОЗ України. Ми хочемо подякувати також міністерству за те, що апарат ка те, який був встановлений в четвертій міській лікарні під час війни, він на сьогодні вже пройшли обстеження на ньому тисячу вісімсот п'ять пацієнтів, і він свою роботу веде досить активно, забезпечений співробітниками. Сьогодні було відкриття комп'ютерного томографу, встановленого по централізованим поставкам міській лікарні номер три. Там відбудуться тільки пусконалагодження роботи, я думаю, до десятого вересня ми все це відпрацюємо і він почне працювати. Піднімалося питання по забезпеченню слуховими апаратами пацієнтів, які повинні забезпечуватись за кошти міського бюджету. Протягом Останніх двох років кошти виділялися з міського бюджету. В цьому році виділено триста тридцять тисяч гривень. Закуплені дітям абсолютно всім згідно потреби, яка надається обласним дитячим сурдологом і вже встановлені. А що стосується дорослих, закупка зараз закінчується, і всі пацієнти, які вперше стали на облік, вони до кінця року отримають слухові апарати, це двадцять чоловік, із них троє військових, а остальні люди, яким треба заміна, то проведена буде часткова заміна апаратів, але вони функціонують в залежності від того, кому ця заміна буде потребувати найпростіше. Ми пройшли по нашим відділенням, ми проговорили всі питання, було дуже таке продуктивне обговорення спроможної мережі закладів, тому що сьогодні є проблеми в наших закладах і вони досить серйозні, це неотримання заробітної плати. І є в нас заклади, які фінансово спроможні, які виплачують в повному обсязі згідно постанови Кабінету міністрів весь об'єм заробітної плати. А є заклади, які, на жаль, сьогодні вони просідають, є об'єктивно, а є суб'єктивно цьому причини, всі ми їх знаємо і всі ми їх по мірі необхідності намагаємося усунути. Ми вже об'єднали пологові будинки, було перше рішення сесії з багатопрофільними лікарнями. Це дасть змогу зекономити більше мільйона гривень на, щомісячно на скорочення адміністративного господарського персоналу, який буде один для об'єднаного закладу, а функції закладів залишаться на тому ж рівні, і ми будемо над цим далі працювати. Є проблема по заробітній платі по лікарні швидкої медичної допомоги. Вчора тільки відбулася зустріч з Національною службою здоров'я України. Ми також зараз всі ці питання допрацьовуємо, відпрацьовуємо. Можливо, будуть якісь зміни в фінансуванні відповідно до тих уже наданих і зареєстрованих послуг в єдиній системі електронній, які врахує Національна служба здоров'я України при перерахунці всіх цих, всіх цих оплат для лікувального закладу. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в місті діє програма забезпечення тазостегновими та колінними суглобами мешканців міста Миколаєва, які цього потребують. Наразі черга близько двохсот п'ятдесяти чоловік. На жаль, не дивлячись на таку чергу, протягом останніх двох років по централізованим поставкам суглобів ми не отримували. І така була ситуація в минулому році, що закупити ми їх за кошти міського бюджету не могли, тому що діяла відповідна постанова. В цьому році ми повністю відновлюємо цю програму, закінчаться всі закупівельні процедури, і ми одразу знову почнемо викликати пацієнтів згідно черги, яка у нас зараз знаходиться. Ще хочу Сказати, що у нас дуже продуктивно відбулася розмова по спроможній мережі. Погоджено на рівні обласної військової адміністрації взаємодія закладів в рамках єдиного медичного простору. Ті напрацювання, які були останнім часом проведені і вже проводиться їх реалізація, вони були схвалені. Перше, це можу сказати про створення перинатального центру на базі пологового будинку номер три. Потужність даного закладу була до п'яти тисяч пологів на рік. Зараз вони приймають до тисячі сімсот, тому сьогодні зараз триває там протягом двох років, трьох років уже реконструкція і приміщень. Трохи нам заважає війна, і за останні тільки два роки придбано обладнання на тридцять дев'ять мільйонів гривень для оснащення, яке на сьогоднішній день працює, і підготовлені кваліфіковані кадри для надання невідкладної допомоги. Тому закуплений за кошти міського бюджету в цьому році мамограф цифровий, який буде до кінця року встановлений в цьому закладі, і близько шістдесяти тисяч жінок міста Миколаєва можуть на сучасних умовах пройти обстеження. Друге питання, яке також було погодження, це створення реабілітаційного центру на базі міської лікарні номер чотири, де уже цей центр працює, проходять реабілітацію пацієнти. Виділено тільки на останній сесії чотири мільйона сто тисяч гривень на його оснащення та проведення ремонтних робіт для комфортного перебування пацієнтів. Концепція, яка сьогодні є основною в місті, це будівництво нової лікарні. Ми знаємо, що багато років тому піднімалося це питання, навіть воно розпочалося на Третій Слобідській, і там стоїть ця недобудова. І сьогодні також з ініціативи мера, який виносив це питання ще рік тому на Є Б Р Р, це питання також схвалено на рівні міністерства, є підтримка. І дане будівництво нової кластерної надсучасної лікарні, де буде все концентрація кадрів і лікування по сучасним стандартам надання медичної допомоги, які об'єднають в собі існуючі на сьогодні чотири лікарні. Сьогодні впроваджуються нові стандарти, і я думаю, що ця лікарня вирішить, знаходячись в самому зручному місті Миколаєва, вирішить дуже багато проблем наших пацієнтів, які б сьогодні отримали всю допомогу необхідну в одному місті. І сьогодні ще піднімалося питання по Функціонуванню другої дитячої міської лікарні, в якої також тривають великі зміни. Незабаром ви побачите і ремонти в цьому закладі. І сьогодні є у нас передпроектні роботи вже завершені по будівництву нового діагностичного комплексу з підземним переходом і бомбосховищем до основного корпусу стаціонару. Я думаю, також, що це дуже буде для наших маленьких пацієнтів гарний проект, який за підсумками всім сподобається. Сьогодні позиція така в країні, що ми не відновлюємо старе, а ми будуємо нове для того, щоб по-новому була вся медична допомога в місті Миколаєві, враховуючи, що багато було пошкоджено у нас шістнадцять з двадцяти одного закладу, це дуже слушно на сьогоднішній день. Хочеться ще сказати, що ми врахуємо абсолютно всі зауваження, які були в процесі обходу і стаціонарів, і перевірки, і спілкування з пацієнтами, озвучені міністром охорони здоров'я. Ми дякуємо за цей візит. Разом до перемоги!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!